Озеленення зон відпочинку в Миколаївському парку Перемоги сьогодні висадили молоденькі сосни. Ініціатива цього проєкту належить обласній раді та представникам громадськості, а реалізацію було покладено на комунальне підприємство «Миколаївські парки». Правда, і самі ініціатори радо долучилися до роботи комунальників. Обласні очільники також поділилися подальшими планами на озеленення міських та обласних просторів. Докладніше про це в наступному сюжеті нашого кореспондента Сергія Лисюка.
Озеленення міста Миколаєва є надзвичайно важливим для підтримки позитивних тенденцій в екологічній політиці держави, зазначають представники обласної влади. Саме тому, розповідає перший заступник, виконувач обов'язків голови облради Антон Табунщик, було прийнято рішення оновити зелені насадження в одному з найбільших парків міста – парку Перемоги.
Вирішили зробити крок щодо висадки озеленення Миколаєва. І наразі звернулися відповідним листом до ДП «Ліси України». Вони пішли нам на зустріч і надали першу партію дерев.
Сьогодні була висаджена лише перша партія сосен, зазначив табунщик. Друга частина зелених насаджень очікується незабаром.
Коли прийде наступна партія, ми теж згуртуємось, сплануємо і тоді вже висвітлимо. Ми отримали інформацію, що саме сосни будуть в першій черзі, тому ми зараз і висаджуємо сосни. Ми всі віримо в перемогу, яка буде неодмінна, і ми робимо все, щоб наблизити цей час.
Обговорення висадження нових сосен відбувалося під час засідання постійної депутатської комісії з питань екології Миколаївської обласної ради, каже її голова Алла Ряжських. Там були присутні представники громадськості.
Ініціатива виходила, звісно, від людей, від громадськості. Тобто люди звертаються, люди бачать, що десь якісь проблеми в нас з зеленим господарством є. І на комісії розглядалося питання про те, щоб змінити ситуацію.
Алла Ряжських розповіла, що в планах подальше озеленення не лише парку Перемоги, але й інших об'єктів на території області.
У всіх зародилася ідея не тільки сваритися, а ще й допомогти КП «Парки», щоб вони гарно працювали, щоб в них був посадочний матеріал, тому що ви знаєте, да, що 7 мільйонів, які планувалися на закупку зелених насаджень, вони передані для іншої цілі, для цілі святої, для наших ЗСУ.
З питанням про необхідність озеленення парку Перемоги влада звернулася до Миколаївського обласного управління лісового та мисливського господарства. Директор управління Олександр Грицай запевнив, що його служба надала все необхідне для реалізації проєкту.
Зараз якраз пора осінньої посадки. Ось, і вона тут однозначно буде рости, і ґрунти підходять, все підходить. Надіємося, що зимою хоч якийсь сніжок буде. Вона за зиму ґрунт вляжеться і З весною однозначно треба буде дивитись. Тут не так далеко ґрунтові води, так що ми надіємося, що всі вони приймуться.
В лісовому господарстві поділилися подальшими планами щодо озеленення області. До кінця осені планується заліснити землі площею більше 2,5 тисяч гектарів. Проєктів висадження дерев у подібних масштабах не було в області більш як півстоліття. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».